Ви на каналі SamikTOHA. І сьогодні знову буде чергове обновлення. І хто встиг, тому дали п'ять Royal кротів. Як бачите, в мене тих кротів дуже-дуже багато. Ого! Добавили нову лопату, якісь токени. І на, на шостий день буде Secret Mole, і буде Mount Pocket Cloud. Окей. Ого! Та ну, тільки не кажіть, що це Париж. Йоперний театр. Якраз тут на місці е, була Lunar New Year. Давайте подивимося. Що тут у нас? Філ. Окей. Хобо, що з тобою було? Там якийсь чувак витягнув. Хобо Купідона. Якесь дивне у нього рило було. Тортик. У вигляді сердечка. Давайте зараз подивимося, може, якусь нову лопату. Лопати добавили. Зроблений. Щось ніде не видно поки що. Ну, я реально ніде не бачу. Навіть по бокам не видно. Щоб десь була якась нова лопата. Може, зверху буде десь. Окей, я на самому вершечку. Е, чекайте. Чу. Все, тепер я точно на найвищій гірці. Е, ніде не видно ніякої нової лопати. Епік, а, два сердечка. Давайте поглянемо е, сюди, що тут у нас. Ого-го, тут анкамонок, рарок. Ні, рарок небагато. П'ять легендарних предметів. О, і також я можу отримати Ейфелеву вежу. Ага, бачите, тут є ще три подарунка, е, як в Lunar New Year. Може, вони щось теж нове будуть давати, і може дадуть ще якийсь новий маунт, як дракон, наприклад. Весь той. А, це ж. Мо... Мені випав міфіч... Мені випало міфічне сердечко, клас. Так, а ну що воно дає? Давайте зараз подивимося. Просто open the container. You can open the gift on the eighth of February. Тобто восьмого лютого я зможу відкрити ці подарунки. О, легендарний, легендарний, легендарний. Скутер? Для піци?
Але давайте поки що закріплю цей подаруночок. Тут, тут, тут. О, міфік. А, це, мабуть, моле або золото сердечко. Та, Royal Crit. Капець, нащо я таки тримаю тих кротів? Все, анкамонки я закінчив. Тепер треба рідкісні. О, Лего. А, це кріт. Це... Ні, я кротів більше витягувати не буду. Я кротів більше витягувати не буду. Не буду. О, Лего. А, все. Відстань від мене, кротяро. О, сорок два. О, окей. Все, окей, сорок два магніта. Бокс. Ой-ой-ой-ой. Ну, коробка з магнітом. сорок вісім таких, двадцять чотири таких, шість радіант. Як я отримав тих рар? Окей. О, міфік! Мі... А, це, мабуть, кріт. Два можна рази зробити. Та ну задовбали з тими кротами. А. Лего, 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 у мене Лего. А це кріт. А ні. О, нове сердечко, нове сердечко. Клас, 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 клас. А, може я зараз відкрити? А, може. Ну, блін. Жаль. Шкода. Що так вийшло? Міфік. Це кріт. Це кріт. Та ну йди ти від мене. Мене ледь кошмар про тебе не наснився. О! Ведмедик. Клас. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Все ж таки я не зміг витягнути Ейфелевої вежі, і це жаль. Але дізнався, що тепер є ще сердечка, те, що, те саме, що й подарунки з Lunar New Year. Сподіваюся, вони будуть давати щось круте. Але єдине я знаю перше, що ось ця е, скринька, ну, сердечко, буде давати кротів. Побачите? Тут, типу, кроти намальовані. Коротше, друзі, я дізнався, що ці токени потрібні будуть в майбутньому для івентів та міні-ігор. Це вони таке планують собі поки що.
Так, і останній. Окей, я отримав три зірки з Please Fallen Star. І я все ж таки не знайшов ніякої лопати, ніякого нового квеста, ніякого нового N P C. Мабуть, це то саме, що й е, Lunar New Year. В Lunar New Year не було квестів, не було е, лопат нових. Просто карта з новими предметами. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд. Ставте лайкосики, підписуйтеся та пишіть коментарі. Все, па-па-па-па. Пуп!